Доброго дня, компанія VIRAMAX. Сьогодні у нас на огляді загрузка будівельних риштувань до наших клієнтів. Забирає тисячу квадратів. Зараз загружаємо перила. В фурі вже загружений металевий настил, дерев'яний настил. Комплект на тисячу квадратів. Під відео є контактний номер телефону, за яким ви можете звернутися та замовити будівельне риштування в оренду та, про, та купівлю. Наше риштування збирається на шістдесят метрів. Довжина однієї ячейки три метри, висота два десять. Комплектується дерев'яним настилом, домкратами, поперечками і всіми необхідними запчастинами. Ось наші домкрати, діагоналі, домкрати, пешки, стійка два десять, настили. Там за ними стоять драбини. Всього найкращого, до побачення, компанія VIRAMAX. Звертайтеся за купівлею, орендою будівельних риштувань.